Доброї вам пори, мої шановні, ви знаходитесь на каналі Справжній 8 Біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні буду говорити з вами про відеоігри. А саме цей випуск я вирішив присвятити тій платформі, що була зрештою популярна у всьому світі, але в наших краях вона була досить непопулярна. По банальній причині того, що коли вона вийшла, всі вже давно перейшли на формат компакт-дисків, а ця приставка була, на жаль, на картриджах. Тому, самі розумієте, цей випуск називається 64 то Nintendo 64. Та, звісно, мій чарівний топ-10 на цю платформу. Залишайтесь, далі буде досить цікавий матеріал. Роблячи короткий лікбез про Nintendo 64, нагадаю вам, що ця консоль виготовлялась та продавалася з 1996 році в Америці, Європі та, звісно, в Японії і інших країнах. Вона вийшла, на мій погляд, як конкурентка для популярної тоді приставки PlayStation 1, але, зрештою, не була їй такою особистою конкуренткою, тому що франшиза Nintendo пішла по окремому шляху, на відміну від тої ж PlayStation. Вони продовжували випускати свої ігри в форматі тих самих звичайних картриджів, хлопці. Так, PlayStation 1 виходить в 1994 році з можливістю програвати аудіо CD та, звісно, рубатись в іграх на компактах, то пройшло 2 роки, і Nintendo робить такий крок, коли випускає звичайну свою консоль на картриджах з максимальним об'ємом на ній в 64 МБ. Самі розумієте, це обсяг в 10 разів менше, тобто 10 картриджів ровносильно одному компакт-диску. Тому ігри на ній були трохи порізані, на відміну від той же ж PlayStation.
Jingle bells, Santa smells, Christmas really stunk. I got nothing that I like, my gifts were all just junk. Boxes full of clothes, CDs no one knows. When I wanted something for my Nintendo 64, Zelda's great, Turok 2, South Park would be fine. How about Rogue Squadron? That game should be mine.
Make up for a lame Christmas. Get the hits you missed on N64.
Resident Evil 2 – це одна з таких ігор, і є інші такі неприємні приклади. Але, звісно, на цій платформі є ті ігри, котрі заслуговують дійсно увагу. Це франшиза Nintendo, це, звісно, і ігри, наприклад, Mario, Donkey Kong, Zelda і тому подібне. Ще хочу зауважити, що на дату свого виходу, 96 рік, ця консоль була досить таки міцною. В неї був процесор 93 МГц, що втричі більше, ніж перший PlayStation. В неї був графічний процесор 63 МГц.
Збільшений розмір пам'яті, на відміну від своїх суперників, і самі розумієте, була консоль така досить цікава, до неї зразу йшла можливість підключати 4 джойстики, і також сама була така фіча цікава, як у Dreamcast, це можливість прокачувати свій джойстик за допомогою карти пам'яті або Rumble Pack, що давав вібрацію тим самим чудовим джойстикам. Форма мені нагадує, ніби це якась обрізана шляпа водопровідника, і якщо обтягнути цю консоль у кожу, можна навіть форсанути. Ну, це такий, знаєте, собі прикол, я вам кажу. Ще я можу сказати, що в моїх друзів її не було, в мене не було її, але картриджі так, продавалися, я їх особисто бачив в дитячому світі, на радіоринку, але самі розумієте, їх ніхто не набрав. Вони там повисіли собі в дитячому світі десь півроку, і їх також замінили на якісь картриджі від Game Boy.
For the brightest colors always. What the? Uh-oh!
Introducing Battle Tanks for Nintendo 64. Explosive tank action for up to 4 players.
Battle tanks.
Тобто я вам кажу, якщо Game Boy був популярний, Advance, там Nintendo 3DS ще більш-менш, то Nintendo 64 це взагалі така справжня азіатська махіна, котра була все одно популярна у той самій Америці. Тому коли вже прийшлось підбивати підсумок, скільки було продано PlayStation та Nintendo 64, я вам можу сказати, що Nintendo 64 була на другому місці, а Saturn прогорів, не дивлячись на те, що був найміцнішою консолью серед конкурентів. Ну, може, не саме міцніше, але трохи міцніше, ніж PS, це то точно. І зараз я почну з тих самих чудових ігор на Nintendo 64, котрі дійсно варті уваги. Ці ігри чудові, можливо, вони не відмінні, але вони добрі, я вам це гарантую. І перша гра це буде, звісно, той самий Mario 64. Так, 8 8 64. Чомусь це число здалося таким просто найчудовішим для цієї корпорації. І вийшов той самий Маріо. Це просто Маріо, котрий став тривимірним. На мою думку, це далось приставці досить легко, але геймплейна частина трохи постраждала, тому що є дійсно моменти, Коли ти йдеш від точки А до точки Б і нічого взагалі не відбувається. Хоча це, можливо, й деякі плюси, така собі Маріо GTA у світі Маріо. І там можна робити ті ж самі речі. Можна плавати в воді, можна настрибувати зверху на своїх ворогів і просто насолоджуватись таким чудовим геймплеєм, особливо коли ти там з гірок з'їжджав. Досить така добра гра. Поїхали далі. Далі буде та гра, котра була хедлайнером на цій консолі, вона підіймала продажі, і навіть деякі екземпляри Nintendo 64 комплектувалися саме Donkey Kong Country 64. І крім того, ця консоль була в цілій комплектації зеленого чудового кольору. З особливостей цієї гри хочу відмітити так: це був двохвимірний Donkey Kong Country на минулих консолях, тепер він став тривимірний. Є можливість грати за трьох обіз'ян, це точно орангутан, павіан та якась інша, а і горила була, звісно. І ти проходиш за них. Той самий платформер з можливістю провалитися у прірву, і там можна ще стрибати на ліанах, настрибувати на своїх ворогів і кататися на якомусь африканському транспорті. Я точно пам'ятаю, був цей, як його, носоріг. Досить цікавий платформер, і він стався в них також нормальний. <laughs> Спробуйте, якщо хочете. Поїхали далі. Далі гра, котра користується особливим попитом навіть в наш час, тому що вона багато портувалася, це The Legend of Zelda Ocarina of Time. Та сама Legend of Zelda, котру ви любили на SNES, з'явилася, звісно, не на Nintendo 64. Це той самий Лінк, котрий мандрує по всесвіту в пошуках принцеси. По дорозі ти собі прокачуєш свій арсенал і можеш Розгадувати деякі пазли. Скоріш за все, ця навіть гра строїться на пазлах, тому що деякі загадки з першого разу ти їх не можеш вирішити. І потім, коли ти розумієш, що все було так просто, проходиш далі по сюжету і кожен раз радуєшся. Це хіт, це п'ятий з п'яти. Зельда був чудовим на Nintendo SNES і залишився чудовим на Nintendo 64. Той самий Лінк у часі. Самі розумієте, ця гра нормальна.
Hey! Listen!
Поїхали далі! Ви, можливо, спитаєте, чи є ще ігри, котрі були переведені з двовимірного формату до тривимірного формату? Так, хлопці та дівчата, такі ігри є. Це Castlevania. Не дивлячись на те, що ця гра була просто прекрасною в форматі 2D, вона стала досить такою середньою грою в форматі 3D, але все одно ця Castlevania, вона весела. Вона не страшна, в ній така втрачена атмосфера взагалі. 3D їй вдалося тяжко, але ця гра весела. Це Кнут, це Бельмонт, або не пам'ятаю, як того мужика звали. І це просто замок, де ти гамтелишся з якимись такими потворними чудовиськами і поганцями, котрі тобі на шляху попадаються до фінального, звісно, босу. Нормальна гра, якщо вам подобаються ігри такого жанру, це ніби слешер, але такий, ну, досить собі середній слешер. Поїхали далі. Ви знаєте, що я обожнюю жанр гонки, і ця гра не стала виключенням. Ні, це не Mario Kart, це Wave Race 64. Sorry for my English, пробачте за мою англійську. Так, це хвильова. Так, це хвильова гонка 64, на якій ти зі своїми суперниками Змагаєшся за те, щоб прийти першим до фінішної лінії на водяних моциках. Ти їдеш на моцику, і в тебе є інші ігроки, котрі їздять не так добре, є такі деякі прегради на шляху до фінішу, і просто звичайний собі нормальний, можна сказати, race game. Спробуйте, а зрештою
Race from the pause screen menu. Press up and down on the control stick to lean the rider forward and back.
поїхали далі, поїхали. Не дивлячись на те, що маленький розмір картриджів Nintendo 64 не дозволяв на неї записувати та розроблювати якісь ігри такого великого масштабу, але ця гра все одно, мені здається, досить великого масштабу. Це GoldenEye 007, 007. Золоте око було в агента Джеймс Бонда в цій грі, воно в нього також залишилось. Це той самий Джеймс Бонд, котрий вбиває ворогів, катається на крутих тачках і десь в перерві, можливо, чпокає чудових жінок. Я не знаю, але цей Джеймс Бонд, він так і залишився таким нормальним, чудовим Джеймсом Бондом. Це шутер, крім того, мені подобається динаміка цієї гри. Це явно не повільний шутер, це шутер з вогником, в який ти рубаєшся, перекатуєшся і знову стріляєш. Нормальна гра, мені вона в свій час зайшла, і я вам її просто зараз рекомендую. Поїхали далі. Знаєте, за що я люблю Nintendo 64? Так це в першу чергу за те, що на ній є Маріо Теніс. Так, це той самий Маріо зі своїми друзями, котрі проти один одного рубаються в теніс. Є воланчик, м'ячик, є тенісна твоя клюшка, і ти відмахуєшся від нього. Не дивлячись на простий геймплей, це звичайна подача, посилена вліво-вправо. Все, вона грається пречудово. Якщо вам подобаються взагалі ігри жанру теніс, то це саме та гра, котра вам зайде. Маріо Теніс мені заходить навіть зараз, я її проходжу.
15 love. 15 all.
Поїхали далі. Далі буде швидка гра, швидка така racing game гонка. Це, звісно, F-Zero X. Якщо ви любите швидкі гонки, то ця гра вам зайде. Це F-Zero X. Та гра, де ти летиш на повітряному літачку, котрий трохи на такій воздушній подушці плине до кінця рівню. З тобою є суперники, котрі також соревнуються попереду до успіху. І ви змагаєтесь. Ви змагаєтесь не на швидкість, а на те, що просто хто банально прийде першим до кінця рівня. Спереду на тебе чекають прегради, досить такі тяжкі повороти в цій грі. І, на мій погляд, гра взагалі така нелегка. Спробуйте її, F-Zero X, про неї нічого особливо сказати хорошого не хочу, але ця гра добра. Вона мені нагадує гонки Star Wars, але це зовсім щось своє інше, самобитне, <laughs> саме з цієї приставки. А назва чудова F-Zero X. Поїхали далі. А ви пам'ятаєте ту стратегію, де фракція проти фракції боролася, збирала матеріал, потім будувала якісь будівлі, які виготовляли щось, і потім слали на свого суперника? То ні, це був не тільки Дюна, це була гра дійсно StarCraft 64. StarCraft був і на цій платформі. Обираєте собі кампанію за поганців чи добряків. Попереду вас чекає просто шлях пригод. Можете будувати собі з якихось інгредієнтів, що ви добули, заводики маленькі і робити собі армію. Я не знаю, що можна сказати про стратегію. Це те, що ти збираєш ресурси, щось будуєш, і потім, звісно, мовтожишся зі своїми ворогами. Це як каміння, ножниці, бумага, але тільки в самому кінці. А спочатку ти просто збираєш ресурси. StarCraft 64 просто нормальна стратегія. Я вам її також рекомендую, або на компі спробуйте.
You want a piece of me, boy? Give me something to shoot. Go, go, go.
Ви самі розумієте, що на Nintendo 64 виходили навіть ігри, що були на ПК. І на цій платформі так вийшов не тільки Doom, а та гра, що мені полюбилась, це Duke Nukem 64. Сталевий, чудовий, прекрасний та накачаний дядько Duke Nukem буде перед вами в цій грі. Ви граєте за дуже накачаного дядька, і попереду на вас чекає пригоди. Це город, який був заражений інопланетними прибульцями, як тими поганцями, що прибули з іншої сторони острова. Самі розумієте, вас чекають свині, якісь ось літючі там ящерки, мені здається. Що мені в цій грі вподобалось завжди, це, мабуть, жіночі груди. Я не знаю, в общем, вони там добрі і є. Не дивлячись навіть на те, що вони квадратні, коли я її проходив в той час, вони були нормальні, повірте мені. Це ураганний екшен, де ти шукаєш картки і попереду на тебе чекають дуже великі такі та страшні дядьки. Вони можуть літати, можуть повзати, є ще там джетпак. Взагалі, це класика first person shooter. Є Doom, але Doom якийсь такий, знаєте, скучний, адський, а є Duke Nukem з вогником, з дівчатами, з інопланетними прибульцями, все таке свіже, гарне, вони розриваються. У Duke Nukem просто чарівний сталевий голос, озвучений американськими професіоналами. І Duke Nukem 64 був на компі чудовим і таким залишився на цій платформі. Тому Duke Nukem — це просто класика FPS жанру, можете його спробувати. <laughs>
The cake.
Поїхали далі. І наприкінець буде гра, котра має бути в цьому списку, не тому, що вона добра, а тому, що вона особливо нравиться людям. Це Super Smash Bros. Це та гра, де всі герої від корпорації Nintendo зібрані в одну гру і проти один одного вони борються. Я пам'ятаю, там точно є і Зельда, є орангутани, є, звісно, Маріо з принцесами.
Не пам'ятаю, в Kirby в цій частині є чи нема. Взагалі це була перша гра з серії Super Smash Bros. І там небагато, небагато користувачів, котрих можна обирати. І звісно, я вам хочу сказати, що все одно це ураганний геймплей, арена, і ти переміщуєшся, збираючи якісь паверапи, і потім вже по дорозі до фіналу валиш своїх ворогів. Чудова гра, нагадує трохи Power Stone, але зі своїм таким чудовим смаком. Тому чесно кажу, Super Mario Bros. Це просто є нормальна, гарна, відмінна гра. Далі вже їхати досить, тому що ми приїхали. Чарівна десятка вже позаду, і хочу вам сказати, що ця консоль мені взагалі подобається. Ще вона мені подобається по тій банальній причині, що на ній виходили дійсно хіти, котрі варті справжньої уваги. І ще хочу зауважити вам, що Nintendo 64 була все одно популярна, але не у нас. У Європі, у Америці, тому що це був невдалий формат, самі розумієте, в нас тоді процвітало досить піратство на тій же самій Dreamcast, PlayStation, не той навіть Sega Saturn і навіть на тому ж самому Sega CD. А Nintendo 64 зробила формат, котрий тормозив піратство із-за своєї високої ціни. Тому, самі розумієте, він продавався, чи вона, ця приставка, продавалася не досить добре в наших краях. Вона була, на неї були точно картриджі, я пам'ятаю, пару разів бачив її на прилавку, але все одно вона не стала популярною. Тому дякую, що знаходитесь на каналі, дивитесь ці ролики і рекомендуєте їх своїм друзям, коли вони вам, звісно, сподобались. Нагадую вам, що є донат, там карта Приват BTC, якщо хочете приємно зробити доброму блогеру, то я, звісно, скажу вам дякую, а потім ще всіх напишу, хто робив дякую. І пам'ятайте, що справжні 8 біт, вони є, будуть і з нами залишаються. Навіть зараз, хлопці, дівчата, <laughs> до побачення вам, мої дорогі, шановні, чарівні.